Платити за центральне опалення на дві третини менше. Це можливо у звичайній багатоповерхівці. Щоправда, мешканцям спочатку треба об'єднатися в ОСББ, потім придбати спеціальне обладнання, а будівлю утеплити. Держава разом із міським бюджетом готова компенсувати третину витрат. У Луцьку така програма діє вже 5 років. Чи реально так економити всім українцям, дізнавалась Олександра Мітіна.
Вони були однаковими ще 5 років тому. Дві луцьких багатоповерхівки стоять поруч. Мешканці лівої платять за опалення на дві третини менше.
Все енергосбереження треба починати, звичайно, з індивідуального теплового пункту, тому що це основна економія коштів власників квартир.
Головна різниця, пояснює ідеолог проєкту Юлія Саботюк, у підвалі. Система контролює температуру, вимикає нагрів одразу, як на вулиці теплішає. Результат – ось така квитанція.
2,71 за лютий місяць 2014 року.
У будинку, де мешкає Ніна Цибуля, ІТП встановили минулої зими.
Я за трьохкімнатну квартиру в зимовий період плачу 250 гривень.
Його квартира на 20 квадратів менша і втричі дорожча.
Оце ціна за опалення в лютому місяці цього року. Майже 600 гривень за 62 квадратних метри.
Пластикові вікна, які встановив Петро Ярмолюк, зекономити не допомагають.
Це при теперішніх цінах, які будуть в теперішньому опалювальному сезоні, буде дуже дорого. Це навіть не знаю, як ми будемо платити і як взагалі будемо виживати.
Вартість індивідуального теплового пункту – 220 тисяч гривень. Відсотки по кредиту, які бере ОСББ, у Луцьку компенсує міський бюджет. За нинішньої ціни на газ мешканці повертають укладені гроші за 2 роки. У масштабах усієї України програма не діє. На енергосбереження в бюджеті на рік лише 400 мільйонів гривень. На субсидії за тепло – майже 25 мільярдів.
Навіщо мені утеплювати своє житло, коли я піду в відділ субсидії, мені дадуть субсидію? І я чхати хотів на те утеплення, на ту економію. Це глухий кут. От якби було навпаки, якби 24 мільярди виділили на термомодернізацію будинків,
Усе одно не вистачить, стверджують у Мінрегіонрозвитку.
Потреба в коштах сьогодні для житлово-комунального господарства по деяким оцінкам експертів, фахівців становить 800 мільярдів гривень. Це два державних бюджети України. Держава не може компенсувати все.
У столиці індивідуальні теплові пункти – розкіш. Навіть загальнобудинкові лічильники тепла є ще тільки у половині київських багатоповерхівок. У цьому підвалі система обліку з'явилася сьогодні. Тут нічого не економлять, лише рахують.
Горячая вода зашла в дом, горячая вода вышла из дома, то есть какое-то количество тепловой энергии осталось в доме. То есть вот это вот устройство его посчитает.
Вот заплатит весь дом 65 тысяч гривен.
Комерційний директор «Київенерго» малює відповідь на запитання, чи економитимуть кияни з новими лічильниками. Виходить, якщо стан будинку поганий, газу на його обігрів піде навіть більше, ніж було закладено в тарифі без лічильника.
Наличие прибора учета, в данном случае вот счетчика на доме, оно Не дает гарантии вот однозначно меньшего платежа.
Хочуть того мешканці чи ні, до кінця року лічильники з'являться в підвалах іще 3000 київських будинків. Аби після того квитанції не стали ще більшими, треба як мінімум полагодити шибки в під'їзді, відремонтувати підвал та щільно зачиняти вхідні двері. У Луцьку пішли набагато далі. Після встановлення індивідуального теплового пункту мешканці цього дому скинулися ще й на загальне утеплення стін. Після цього за опалення вони платитимуть уже на 80% дешевше. Олександра Міціна, Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.